Inplace – магічний параметр, доступний в деяких функціях Python, найчастіше в бібліотеці pandas. Inplace дозволяє внести зміни в об'єкт без переприсвоєння. Замість того, аби видалити стовпчик і зберегти змінений датафрейм знову в ту саму змінну, можна серед параметрів написати inplace дорівнює true, і відбудеться заміна об'єкту на новий. Часто це видається дуже зручним для розробника, хоча зменшує код буквально на кілька символів. Inplace параметр доступний в командах drop, fill, replace, rename, update, а також в командах заповнення, в командах сортування і при роботі з індексами. Направду, inplace доступний також в командах numpy та при роботі з об'єктами ліст, але він там не прописаний напряму. Що ж відбувається поза сценою? Python створює проміжний об'єкт і зберігає туди змінену копію, а потім поміщає в початковий об'єкт. Отже, про економію пам'яті тут не йдеться. Значить, inplace треба обережно використовувати при роботі з великими об'єктами. Ще одне застереження. Якщо ви в одному з методів хочете використати inplace, не продовжуйте код іншими методами. Зробіть все послідовно. Inplace повинен стояти останнім в рядку з кодом. Краще записати команду в кілька ітерацій. Загалом, перевагою inplace є тільки більш зрозумілий синтаксис. Але це не точно. Джуни часто кажуть, що їм дуже складно це зрозуміти.